Я зараз вам говорю, і буквально через сто метрів від мене співає Джамала.
You show the lights that stop me, turn to stone. You shine it when I'm alone.
Всім привіт, мене звати Юліана, і в сьогоднішньому відео я буду з вами ділитися додатками на літо, і їх буде цілих... Я забула, скільки їх? Сім штук. Ось як Юліана пам'ятає інформацію після довгого-довгого дня. У мене ще буквально півгодини, щоб вам записати відео, тому що сонце починає сідати, а завтра в мене теж не буде часу, і післязавтра не буде. І я просто не знаю, що робити, так що давайте почнемо. І так, перший додаток – це Up Coffee, і, чесно, він мені допомагає дуже сильно. У мене, можливо, ви пам'ятаєте, на каналі є відео, де я показую вам різні місця, кав'ярні, які є в місті Тернополі, їх можна відвідати, я за них ручаюся, вони класні. Коли я знімала це відео, то в перший день я випила біля чотирьох чашок кави, і ви навіть собі не можете уявити, мене так трусило, що це просто. Але кожну чашку я записувала саме в цю програму, і тоді я могла бачити, чому я не можу заснути. А так в мене багато разів бувало, що м, випила чашку кави там за чотири години до сну. Думаю, боже, вже вивітрилося з мене. Ага, звісно. І там є така як ніби колбочка, і в ній є такі штучечки, я не знаю, як це пояснити, боже мій, молекули, можливо. Оці блакитні молекули, які зараз впали, то вони показують те, що ви ще можете спати, ваша енергія, тобто ви там активність, таке таке. А вже коли, наприклад, ви нажимаєте плюсик і додаєте там, що хочете, воно вам вже зараховує, скільки там впали таких, як ніби коричневих штучок. Коричневі штучки – це кофеїн. Чи ви можете спати, чи ви не можете. Там є дві таких, як ніби полосочки. Є sleep ready, тобто ви вже готові спати, ви вже можете заснути. А є вже wired. Якщо вже воно перескочило цю штучку wired, то ви вже заснути не зможете, вам треба почекати, поки воно вивітрюється з вашого організму. Наступна штука – це pacer, і ця штука вираховує те, як ви йдете і скільки ви вже пройшли. Наприклад, і воно взагалі не треба нажимати цю штучку, включити, я вже пройшла, або щось таке. Воно просто вже без тебе рахує. Мені здається, навіть Wi-Fi не треба. І в мене вже написано, що я за цю годину пройшла чотири кілометри, а це правда, тому що я сьогодні бігала як угоріла по всьому Тернополю. Я думала, що мої ноги відваляться. І воно просто рахує, скільки ви пройшли, і це дуже круто, воно працює так, як мені потрібно. Воно реально круте. Якщо ви шукаєте якусь таку програму, то вона називається Pacer. Наступна програмка, яка допоможе вам на цей раз спати, це Sleepio. І воно реально вираховує, чому ви не можете заснути. Це як, не знаю, як психолог, як психологи взагалі говорять про те, чи ви можете заснути, чи ні. Anyway, воно просто задає вам тисячу питань, реально їх дуже багато. Коли ви останній раз нормально спали, як ви спите, коли ви зазвичай лягаєте, коли ви зазвичай встаєте, коли би ви хотіли лягати і коли би ви хотіли вставати. І я реально думаю, що вони створені для того, щоб вирахувати, чому ви не можете заснути.
Куча різних запитань, і потім воно вам реально, воно ще з вами говорить. Там є такий дяденька, який з вами говорить, але правда це все на англійській, тобто ви ще підівчите англійську. Наступна штучка — це таймер, і ви можете за допомогою неї вирахувати, скільки там хвилин вам треба займатися якою, якоюсь справою, або, наприклад, у вас тренування, і ви там, не знаю, маєте стояти в планці там дві хвилини. У мене проблема з встроєним вже годинником на iOS, і я не знаю чому, але коли у мене програється музика, і я ставлю таймер, воно автоматично зупиняє музику і починає дзвеніти таймер, а це мені не підходить. Тому що у мене тоді я потім не можу, я мушу заново заходити в програму і вмикати музику. Наступний додаток тире гра – це Rebound, і вона з'явилась досить недавно відносно в App Store, і, до речі, вже завоювала багато, так як я поняла, зірочок, тобто це рейтинг, і чим більше людей підтримують тебе і ставлять тобі п'ять зірок, тим вище ти підіймаєшся. І да, вона дуже класна, я досить погано в неї поки що граю, але мені подобається це, як, знаєте, як Flappy Bird номер два. Ви стоїте на такому кубіку, і ви маєте нажати play, і воно прям так перескакує на інший кубик. Ви маєте вчасно нажати по екрану, щоб воно поставило як ніби таку перегородку. Поясняю, звісно, best. Ставити перегородку, воно вдаряється в ту перегородку і має впасти рівно на такий квадратик, і на ньому є посередині такий жовтий квадратик. Ви на-, маєте на нього попасти. У мене рекорд один. Я на першому рівні. І в мене нічого не виходить, тому що це занадто важка гра. Але мені подобається іменно оцей, знаєте, момент, коли я нажимаю, і воно ставить цю перегородочку. Да, це я. Вона включається швидко, і цьому її плюс. Тож я вам її раджу, якщо вам реально треба, як вже я казала в минулих відео, а в мене є такі відео на каналі, і я можу навіть зробити вам, щоб це було сезонне, тобто прийшла осінь, додатки на осінь, прийшла зима, додатки на зиму, прийшла весна, додатки на весну, і на літо вже було два рази, це вже повторно, тому що минулого року я таке відео випускала, і якщо би ви хотіли його подивитися, то нажимайте на моє лице і ви на нього переходите. Магія YouTube. Наступний додаток — це PackPoint, і він вам допоможе нічого не забути, коли ви куди-небудь їдете. А зазвичай ми всі їдемо, якщо не в Карпати літом, то кудись до бабусі в село, або там на море, не знаю, просто куди ви їдете, якщо вам допоможе ця програма, а вона допомогла мені вже кілька разів, то це дуже круто. Наприклад, воно питається вас, куди ви їдете, в яку там місцевість. Наприклад, ви нажимаєте Київ, і воно питається, куди ж ви їдете. Ви, наприклад, їдете для того, щоб пофотографувати там і ще щось, якесь дозвілля, просто відпочити. Окей, ви нажимаєте там фотографія і дозвілля, і воно вам зразу каже, що вам треба взяти. Тобто це камеру, ноутбук, зарядки і все решта, ви це все відмічаєте, і воно автоматично вам вже дораховується до того, що ви вже його взяли. Це дуже зручно, воно вам само складає список, тобто це для взагалі лінивих людей, але все рівно ця програма досить корисна, тому що коли ми їдемо, ми постійно, боже мій, а я це не забула, а я це не забула, а, а так ви можете просто зайти в свій телефон і перевірити, а не переривати весь чемодан, я взяла чи я не взяла.
Наступний додаток тире гра – це Shades. Він схожий на Тетріс, тому що там є такі зелені штучки, які е, летять, і ви маєте класти, якщо там, наприклад, темно-зелена штучка полетіла на низ, то ви маєте на неї зверху покласти ще одну темно-зелену штучку, і воно з'їсться, буде вже інший колір. Тобто, починаючи від світлого, потім ще чуть-чуть темніший, темніший і самий темний. І коли у вас є цілий ряд темних штучок, то воно їх з'їдає, або цілий ряд світлих штучок, або цілий ряд любих штучок, воно їх з'їдає. Чим більше вас з'їло цих штучок, тим довше ви можете грати. У мене рекорд, зараз скажу який. У мене рекорд тисяча дев'ятсот двадцять, і я цим горджуся. Отож, це були всі додатки на телефон для літа, і я сподіваюся, вони вам допоможуть. І якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайк, і якщо ви знайшли якийсь для себе додаток, теж поставте лайк. Отож все, зірки світять без темряви. Па-па!
Can do anything. We could be. Me and you. We could be heroes. We could be heroes.